Ось таке воно тут робоче місце. Юмазовський мотор, дивіться, просто, просто це хано, яка махіна. Так, заїжджаємо. Поставили, да, дивіться, яка коліщатка одна, треба ще одну знайти. Там і диск поміняний, і коліщо. По мотору. Тут як такої дуже видимої проблеми нема. І в початку відео я казав, що пішла вода в другому циліндрі. Причина розбирання ось, ось це воно, бачите, дивіться, як по, на, біля колес як повиїдало водичкою. Як не крути, дванадцять років роботи не пройшло безслідно. Шестерня колінвало не годиться, промежуточна теж під питанням. Приводу насосу ця вже тут ну, не годиться, але та ще не така страшна, як... Друзі, колеги, всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас відео незвичайне, бачите, не в своєму дворі, не в гаражі, не біля М Т З, а біля ЮМЗ. Це ЮМЗ, як ви вже бачили, це ЮМЗ брата мого Владіка, він теж займається земелькою. І проблема, що коник підвів, підвів. Зараз приїхав йому трошки підсобить, відкотить двигуна. А проблема вся в тому, що два рівні мастила в піддоні. І вже, як потім вияснилося, від, під, відкрили піддон і показало, що друга гільза тече вода, і так тече непогано. Десь більше всього або гільза погнила біля колеса, або ще що-небудь. Тому будемо зараз, поможемо відкотити і вже в подальшому побачимо, що ми з ним будемо робити. Знімемо його, приїдемо іншим трактором і повеземо до нас в гараж, і будемо там його розбирати, щоб не тягнути в гараж весь трактор, там його, ну, там же ж треба місце, де мотор розложити, розвернути, щоб його перебрати двигуном. Тому будемо вести тільки сам двигун, щоб нам більше вільного місця було, крім нього бігати. Ось таке воно тут робоче місце. О, так, вже тут все, що потрібно, від'єднано. Зараз фіксуємо колеса, ті, що в нашій розкотки. Будемо відкручувати двигун і, і все. Ми його виставимо, щоб він вже стояв відкрученим, щоб у подальшому піонеру можна було його зняти в прицеп і відвести в гараж. Резину ви тут бачили, оска турецька, ось такі потужні коти, плуг, пеланчик. Все тут дивіться, носочки, все ловко понаварювано. Колеги, всім привіт. Так, трошки ми на початку відео не доробили роботу з розкочуванням трактора через те, що ця розкотка дужче така вона під М Т З, і в М Т З плюс, що в М Т З отут є пластина між мотором і промежуткою, яка за лонжерони держить мотор По горизонту. Тут такого нема, і ми як почали розкочувати, бачимо, що у нас мотор тікає. Розкатка це трошки для ЮМАЗа, тут треба було її, може, щось по-другому мастити. Ну, коротше, трохи не вийшло, одним словом, у нас його розкатити. І зараз приїхав, вже кажу, давай не будемо спішити, попробуємо вже зразу з піонером його, щоб зняв і все. Тому зараз ось приїхала техніка і будемо відчіпати. ЮМАЗи теж ламаються. Да, трошки ще додавалося роботи, щоб його ви... витягнути, але вже він ось тут, дивіться, наче не скажу, що юмазовський мотор, дивіться, просто, просто це хано, яка махіна. Ну, здоровило, дивіться, яка. Д шістдесят п'ять. Хлопці взяли його у тринадцятому році, то це перший ремонт двигуна із дві тисячі тринадцятого року. Також Владок кожух оцей планує викинути і зробити все підставити, щоб оцю всю свайбу звідсіля викинути. Прицеп вражений від ваги цього двигуна. Дивіться. Щас ще вимостимо, щоб він у нас ніде не загубився. Йому сюди ще чогось підмостить, ось отут.
У мене ще чотири скоти такі двоє.
Да, і, бо він така трошки наперед, наче хоче брикнутися.
Ти думав, трактор саме стає, це казка.
А ну, скільки вес, напишіть, будь ласка, в коментарі. І машина, дивіться, сіла моком і прицеп.
Так, я тоді на Ні, якраз там на
Вибач, типа,
Ні?
Ні, там ще є.
А я?
О, все, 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 все. Все. Стоп, стоп.
А не обломив?
Я один палку закинули і ще на треба кидати назад. Що ти я так сильно даже наче це?
Я хотів
Не втече.
Ні, я хотів нажати, щоб було через борт, до речі.
Так, потихеньку заїжджаємо. Поставили вон, дивіться, яке коліщатко одне, треба ще одне знайти. Там і диск поміняний, і коліщо. Вон пацієнта везуть. Тут у нас ще один стоїть один, який теж треба буде колись перебирати.
Та не втече, бо ти так його держиш.
Ні, та щоб не хитався, бо передок підніма так жорстко.
Так, розкидали моторча. Поки що тут такого нічого дуже не видно. Саме зараз е, більше балачок про як воно, кожух маховика. Он дає запасний, не запасний, а інший той, що вже під стартер, тому що оту всю братву там кожен раз шморгать і трактора на п'ять минут не заглушить, щоб десь не тарабанів, вже ж воно віджило давним-давно. Тому вже у Владка було у, у запасі вже під стартер. Також потрібно буде замінити маховик, тому що тут зубів менше, ніж, якщо не помиляюсь, сто тридцять два зуби, а потрібно там щось у районі сто сорок п'ять, якщо не помиляюся, зубів під стартер. Плюс по мотору. Тут як такої дуже видимої проблеми нема. І в початку відео я казав, що пішла вода в другому циліндрі. Ну, от ось третій черко беру, тут легенька ступенька є. В другому тут е, ступаночка теж присутня. Як так береся пальчиками. І в першому теж присутня. В четвертому, ну, в четвертому легенька така є. Ну, як вже, як не крути, дванадцять років працює у хлопців, і до хто наскільки воно до них працювала ця поршнева група, тому воно тут ще й дуже хорошому стані. Звичайно, блок це не МТЗовський, махіна така, що, що капець. І зараз будемо ложити його на бочок і знімемо піддон, хоча б встигнути сьогодні повисаджувати поршня, подивитися, що там з поршнями, може, якщо вийде, і гільзи витягнути, тому що колінвал буде віддаватися на проточку діагностику, що воно там таке, головка також, ну, щоб як збирати, щоб усе було е, чітко, все без проблем. Також поршневу групу зараз спілкуємося з Дімою з каналу Стартер РВ, розглядаємо там різні варіанти і подивимося, що там Діма нам підкаже. Більше за все буде польська злотаски, але там може бути все, що завгодно. Ось такий Владок привіз свій інструмент, потужний, на шістсот вісімдесят крутячого моменту. Ну, хто знає, потужний апарат. У нас є свій, тільки у нас трошки слабший, у нас тут шістсот вісімдесят ньютон-метрів, у нашій на триста вісімдесят ньютон-метрів. Але все одно крутить вообще класно зараз. Куди тільки підлізеш, все крутиш ним, тому що руками вже крутить трошки набрило. Тим більше тут воно гайковерт ударний, відключиться ловко, без ніяких зусиль. Так, зараз перекидаємо його на бік і дивимося, що у нас там буде у піддоні.
Так, ну що, народ, ви бачите трошки за безпорядок. Розкручили повністю ми двигуна. Що хочу замітити, дивіться, у дві тисячі тринадцятому році хлопці купили трактор, мотор не роблений, кольця, дивіться, фторопластові, як нові, просто. Взагалі, наче вони й не робили, наче тільки поставили. Хлопці самі, да, не робили нічого, в ЮМЗі цьому вони робили тільки задній міст. Мотор не займаний ними зовсім. В тринадцятому році куплений трактор, дванадцять років роботи. Але, як не крути, дванадцять років роботи не пройшло безслідно. Шестерня колінвала не годиться, промежуточна теж під питанням і о, на насосі також. Приводу насосу ця вже тут о, ну, не годиться, але та ще не така страшна, як вкладиші. Коріння, дивіться, тут їм уже, ну, тут не озброєним оком видно, що ну, торба. І те саме і з шатунами, плюс на четвертому поршню кольцо компресійне одна розпалося. Ну, все одно, дванадцять років роботи, як не крути, він відпрацював. А вс... причина розбирання, ось, ось це воно, бачите, дивіться, як по, на, біля колес, як повиїдало водичкою. Оце така, такі справи. Да, бачите, вся вода із маслом, що поробила, таке масло непонятне всередині, жижу. Ну нічого, розібрала і пахне непоганою копієчкою. Ну, в цьому випадку ще колінвал поїде на регулювання, на перевірку, тому вже результат скажу вам або в наступному відео, або ще в цьому відео з вами побачимо, що буде по цьому моторчику. Так що не пропускайте, побачимося. Пока-пока.